Вітаю вас, друзі, з вами Олексій на Зінчук Подкаст. Дякую за підписку, лайк та коментарі та поширення цього відео. Хочу сказати наступне, що у нас в країні виходить, що просто суцільна якась кротоферма. Якщо не одне, то друге, якщо не третє, то четверте. Це просто, ви розумієте, ми повинні якимсь чином поміняти ситуацію на краще. Тому що якщо ми не будемо це робити, то ми зазнаємо поразки в будь-якому випадку. Я хочу сказати наступне, що а, люди, котрі нам допомагають по всьому світу, різні країни, вони це, за нас це не зроблять. Це однозначно. І я хочу щоб попросити кожного із вас написати коментар з пропозицією, що треба робити, яким чином. Тому що, ви розумієте, там на Банковій суцільно стоїть кротоферма. Там не кріт, не два, там ферма, ціла ферма. І розумієте, от навіть та ситуація, що зараз там у Подоляка, у Подоляка брат помер, рідний, Володя. Він є офіцером ГРУ з відзнаками. Розумієте, це просто, це вже повний імпіч президенту Зеленському, тому що він у своїх радниках має просто людину, котрий брат рідний офіцер ГРУ російського.
Первую часть скандальных пленок депутата «Слуги народа» Гео Лерос опубликовал на своей странице в Фейсбуке.
Видеодоказательство, как Ермак через своего брата барыжит государственными должностями, внедряет свою программу в правоохранительные структуры и оборонку, привет эр эф, ну и, конечно, заработок на государстве.
На видео человек, похожий на брата главы офиса украинского президента Андрея Ермака, Дениса Ермака. Вот для сравнения человек на видео, а вот Денис Ермак дает комментарий журналистам «Радио
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.